Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати чорничний пиріг з шоколадом. Нам знадобиться одна склянка сметани, одна склянка цукру, двісті грам масла або маргарину, два яйця, дві склянки цукру, двісті грам чорниці, можете взяти вашу улюблену ягоду, і п'ятдесят грам крихти чорного шоколаду. Також знадобиться одна столова ложка з гіркою крохмалю, ванільний цукор та одна чайна ложка розпушувачу. Спочатку змішаю яйця з цукром, сметаною та ванільним цукром і ретельно перетру. Додаю м'яке масло і ще раз розмішаю. До борошна додаю розпушувач та перемішую. В яєчно-масляну суміш частинами додаю борошно з розпушувачем. Тісто в нас виходить ось таке досить густе. Ось так. Майже не спадає з вінчика. Тісто поки що відставляю і змішаю чорниці з крохмалем і розмішаю. Чорниці я вже перемішала. Важливо, щоб кожна чорничка була вкрита крохмалем. Ось так. Тепер ягоди додаю в тісто і також всипаю шоколад. Ось так тільки тісто змінило колір. Подивіться, якого гарного кольору стало. І відразу перестаю вимішувати і викладаю в форму, застелену пергаментом, і буду випікати п'ятдесят хвилин при сто вісімдесяти градусах. Друзі, наш пиріг готовий, смачненький, солоденький, вологий всередині. Подивіться, яка краса. Можна ще, звісно, було присипати цукровою пудрою, але я вже не сипала, бо настільки смачний, що мені здається, що навіть цукрова пудра б уже була зайвою. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.